Що нам потрібно буде для монтажу безкаркасної москітної сітки на магнітах? І так, по-перше, в наборі йде сама москітна сітка, потім йде двосторонковий скотч, магніти, сам магніт і друга сторона магнітів, яка кріпиться на сітку. Ось така от планочка. От, потім потрібна буде лінійка або е, рулетка, е, нож е, канцелярський або е, ножиці, якийсь засіб для, ну, наприклад, зняття лаку, або там якийсь розчинник, щоб можна було е, обезжирити поверхню. І для зручності, е, там, допустим, пінцет візьмемо. По-перше, що ми робимо? Беремо, відкриваємо нашу створку. Це, я думаю, всі зроблять, так? Далі беремо рулетку або лінійку, от, і робимо замір нашої москітної сітки. Нам потрібно зробити замір від відстань від е, кута, від цього кута імпосту до цього кута імпосту. Це буде наша москітна сітка, ось так. Ну, краще це робити понизу, це дуже легко. От, беремо там, допустимо, сімдесят один і п'ять, сімсот п'ятнадцять, так? Те ж саме робимо по висоті. Від нижнього кута імпосту до верхнього кута імпосту. Ось до самого. Так, потрібно зробити таким чином замір і потім відрізати сітку, щоб в нас сітка повністю перекривала наш ущільнювач і упиралась в цей кут. Нижній, те ж саме, що було у нас ось таким чином збоку. Ось так. Зробили замір, відрізали москітну сітку по цим роз-, по цим розмірам, які нам потрібно. І переходимо до другого пункту. І так, другий етап. Що робимо далі? Беремо наш двосторонковий скотч, який йде в наборі. Отак його розкручуємо. Потім беремо наш засіб для зняття лаку або якийсь там, не знаю, айспіріт. Обезжирюємо наш магнітик, даємо йому чуть-чуть висохнути і потім кріпимо до двосторонкового скотчу. Те ж саме робимо з іншими магнітами. Ось так красиво ми поклали наші магнітики на нашу двосторонкову стрічку. Потім беремо ножичок і відрізаємо ось таким чином наші магнітики.
Дуже зручно, або ножиком, або ножицями. І так, дивимося, що у нас вийшло. Ось такі квадратики у нас вийшли. Супер. Потім беремо ми наш опять розчинник, або там засіб для зняття лаку, намочуємо її і протираємо місце, де ми будемо встановлювати, обезжирюємо місця, де ми будемо встановлювати наші магніти. Ну, повністю по всьому периметру беремо. Дуже гарно так. Декілька разів беремо по всьому периметру, проходимо нашим розчинником. Пройшлись ми розчинником наші місця, де ви будете кріпити наші магніти. От, потім беремо другу половинку нашого магніту і цепляємо їх, от, щоб зручно було їх вішати. Ось так. Далі що ми робимо? Далі беремо пінцет для зручності, беремо наші магнітики, які ми вже зарані підготували. Пінцетиком піддиваємо, знімаємо другу сторону і нашу ширину десь ділимо на чотири условно сторони. Там перша, друга, третя і четверта. І цепляємо наші магніти. І гарно їх так притуляємо. От, беремо другий магніт. Робимо те ж саме. Там условно ось так. Таким чином цепляємо наші магніти по всьому периметру нашої створки. Потім беремо нашу, нашу сітку, яку ми зарані підготували, ну, вона буде у вас така повністю. І приміряємо, щоб вона була по нашому розміру. Ось так. Далі натягуємо нашу сітку. Це краще робити зверху. Натягуємо нашу сітку по розмірам і протикаємо її. Ось так. Дуже легко протикається. Далі беремо нашу планочку, одягаємо сюди і вусика в різні сторони. Тут робимо те ж саме. Натягуємо її трошечки, потім протикаємо, вона дуже легко протикається. Беремо нашу планочку, ось так, і вусики в різні сторони. Те ж саме робимо на нашому куті. Все. Ось таким чином ми змонтували нашу москітну сітку.
І ось така гарна натяжечка у нас виходить. Все, користуйтесь, якщо будуть питання, пишіть. Гарного дня!
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick?